Всіх вітаємо.
Аллилуйя.
Можете привітати один одного, повернутися, сказати шабат шалом.
Вітаю.
Шабат шалом, Аліна.
Шаббат шалом, дорогой. Шаббат шалом. Дальним и близким, да?
Так. Вам теж, всім, хто там на камері, шабат шалом. Алілуя. І почнемо. Почнемо з молитви. Господь, дякуємо Тобі за Слово Твоє, дякуємо за милість Твою і за радість Господі.
Аллилуйя.
Написано, радість Господі підкріплення для нас. Господь, і наша радість не через те, що ми будемо розповідати якісь анекдоти і смішні історії життя.
Да, спасибо.
А Слово Твоє каже, що радійте, бо ваші імена записані в книзі життя. І радійте за спасіння. Господь, і ми дякуємо Тобі, що можемо радіти.
Аллилуйя.
І це не залежить від обставин навколо. Господь, ми довіряємо Тобі, що Ти приготував для нас неймовірний план, в якому ми можемо пройти з Тобою. І Ти принесеш нам відповіді, перемогу. І ми потребуємо Тебе. Благослови це Слово, нехай воно наповнить нас і допоможе нам прийняти для себе Твою волю в ім'я Ішуа Месії. Амінь. Амінь.
Амен.
Вітаємо. Ішуа Месія – це Ісус Христос, тільки на івриті. Завжди нагадую так, щоб ніхто не забував, тому що Ішуа, він Машиях, він Месія, той, хто приніс спасіння. Через нього Бог приніс спасіння кожній людині, по-перше, юдеї, по-друге, і єленім, тобто всім іншим народам. Отже, вимкніть звук мобільного телефону, не забудьте. Якщо в процесі у вас виникнуть питання, задавайте їх після служіння, а не під час. Отже, ми почнемо. <clears throat> Сьогодні у нас доволі цікава історія із книги Ісуса Навина, другий розділ, повністю другий розділ, з 1 по 24 вірш. І тижневий розділ Тори, він називається «Шлах» або «Шлах лиха».
Ага.
Пошли. Тобто Мойсей посилає 12 розвідників, скажімо так, 12 посланців для того, щоб вони пішли і подивилися, наскільки добра земля, в яку Бог посилає свій народ.
Маса.
<clears throat> Ми знаємо, що Бог вивів Ізраїль із єгипетського рабства, провів їх через води Червоного моря і ввів їх в певне місце, в обіцяну землю, там, де тече молоко і мед. І ось пройшло там трошки більше року, там 2 роки пройшло. І Бог, народ Ізраїля захотів подивитися, що ж там за земля, що що Бог їм обіцяв. І вони самі, в принципі, вирішили, прийняли самі це рішення і сказали, давайте підемо і подивимось. І Мойсей каже, окей, зберіть 12 мужів, 12 представників кожного племені Ізраїля, підіть подивіться. І Мойсей каже, яка там земля, чи добра вона, чи погана, чи родюча, чи не родюча, які там міста, укріплені, не укріплені, які там люди, великі, маленькі, злі, добрі, підіть подивіться. І вони пішли, подивилися, знайшли там, написано, що там були такі виноградники, що одну гронку винограда повинні були нести два чоловіки на такому шесті, на палиці. Ось, дуже цікаво. Я б хотів би побачити такий виноград, я хотів би такий поїсти. Я думаю, там одна ягодина десь отака. Як арбузик. Уявляєте, але виноград. Ось. І, ну, що можна сказати? Земля класна, родюча, міста укріплені, і послали 12 людей. І коли вони повернулися, 10 із 12 кажуть, ні, нам туди йти не можна, там дуже великі дядьки, там амалікітяні нас переможуть, ми не зможемо ніяк. І вони почали сіяти сумніви, сіяти недовіру і непокору серед народу Ізраїля. Я думаю, ну, я зараз ви зрозумієте, чому я спочатку розповідаю цю історію, потім ми перейдемо. Вони почали сіяти цей сумнів, і тільки дві людини, котрі були з цих 10, кажуть ні. Якщо Бог сказав, ми підемо, ми обов'язково переможемо. Не треба дивитися на те, які вони високі, що це сини Енакові, що вони там по 2-3 метри росту, там, це не важливо. Бог сказав, і все так і буде. Але ті 10 почали розповсюджувати погані новини і чутки, що, коротше, все. Якщо ми туди підемо, ми помремо, нічого не вийде. І через це Бог залишає народ Ізраїля, як написано, як ви 40 днів були там в розвідці, так 40 років в пустелі ви будете ходити, поки кожен, хто вас підтримав, кожен, хто пішов проти Господа і не довірився йому, не помре. І ваші кістки залишаться тут в пустелі, поки не підніметься нове покоління. І вже 40 років по тому, 40 років по тому, коли помирає Мойсей, і він передає цю владу Ісусу Навину. Взагалі Ісуса не звали Ісус, його так переназвав Мойсей, його звали Осія або Гошеа, і це означає як спасіння, а Ісус або Єшуа перекладається дослівно як Бог спасає. Отакі значення. Тобто він надає йому нове ім'я і показує, що, незважаючи на обставини, Бог спасає.
І що робить, починається наша історія, другий розділ книги Ісуса Навіна. Із Шитіма Ісус, син Навина, таємно послав двох мужів у розвідку, кажучи: «Підіть і огляньте той край, і особливо Єрихон». Вони пішли і зупинилися у домі у жінки повії на ім'я Рахав, аби там переночувати. І перше, дивіться, Ісус Навін не посилає вже 12. Вже висновки і роботу над помилками зробила. Чим більше людей, тим більше, скажімо так, думок, і тим більше можливості посіяти розділення в народу. Тому він каже, ідіть ви двоє. Двох вистачить з головою. Вони чітко побачать це. І ці двоє йдуть і зупиняються не в якомусь класному готелі, не там десь у якогось багатого, а зупиняються чомусь в трактирі. Вони зупиняються у жінки, котру називають блудницею, ім'я її Рахав. І це дуже цікаво. Вони намагалися, я думаю, злитися повністю з людьми, бути як всі, не виділятися, але і при всіх усіх умовах про них дізналися. Бо царю, далі читаємо, що царю Єрихонському доповіли, що так і так прийшло двоє розвідників з землі Ізраїля, вони тут, щоб вивідати, винюхати все, щоб потім зробити свої якісь справи. І що робить цар? Він наказує піти до цієї Рахав і каже: віддай мені цих мужів. І цікаво, що, скажімо так, є люди, от як Рахав, вони були доволі впливові, хоча вони, можна сказати, були низького статусу, так? Але вона знала дуже багато. І що мене здивувало, що ця жінка знала більше, ніж деякі люди, котрі були при положенні. Вона знала дуже важливі откровення. І що це за откровення? До неї прийшли слуги царя і кажуть: віддай нам цих мужів. І вона каже: правда, були ці мужчини, все були, але вони втекли до заходу сонця, щоб ворота не закрили, вони втекли. І ці, хто прийшов за ними, побігли за ними, а вона їх сховала на даху, сховала їх за снопами льна. І потім, коли вона їх підняла, вона каже такі слова. Вона ж, вивівши їх на дах, заховала під в'язанками льону, що були складені у неї на даху.
Тут і 9 вірш. Вона сказала цим чоловікам: «Я знаю, що Господь дав вам цю землю, і що ми злякались вас, тому що всі мешканці цього краю тремтять перед вами. Адже ми чули, що Господь висушив перед вами води Червоного моря, коли ви вийшли з Єгипту. Нам відомо й те, що ви зробили обом аморейським царям Сіхону і Огу, які з іншого боку Іордану, і яких ви знищили». Дивіться, що вона каже. Ми знаємо про вас ще з моменту, коли ви перейшли Червоне море. Не тоді, коли вони через 40 років підійшли к Йордану, декілька мільйонів людей, і вони начебто навели страх. Ні. Коли вони 40 років тому вийшли із Єгипту, пройшли води, з самого цього моменту вже Божий страх був на тих народах. І ви уявіть собі, що вони могли перейти Іордан ще тоді, але їхній сумнів, їхня оця недовіра і непокора Богу стала цією проблемою. Але страх вже був на тих народах. І Рахав це знала. Вона жила і розуміла, що йде народ, котрому Бог віддав цю землю. Не тому, що вони такі там загарбники, а тому, що Бог так вирішив. 11 вірш. І коли ми це почули, то занепокоїлося наше серце, і люди впали духом від страху перед вами. Чому? Тому що Господь, ваш Бог, є Богом на небесах, вгорі і на землі внизу. Ми знаємо, що всі народи навколо, окрім Ізраїлю, поклонялися ідолам. У кожного народу був свій ідол, або багато ідолів. І ця людина, про котру написано, що вона була блудниця, повія, вона усвідомлювала, що їхній Бог – це єдиний Бог, котрий є на небі і на землі, і іншого немає. Невже це не неймовірно? Коли ми, я не знаю, як ви, але особисто я зустрічав людей, вони, на жаль, не ходять в общину або церкву, але розмовляючи з ними, ти розумієш, що вони знають Бога і про Бога, декілька більше за деяких віруючих. І це іноді засмучує. Засмучує, тому що ми повинні не просто називатися дітьми Божими, ми повинні іми бути. І на тижні ми мали спілкування з одним іноземцем, доволі цікава людина. Його прапрапрадід був пастором мега-церкви в Америці. Там, я не знаю, мега-церква – це від 5 тисяч, щоб ви розуміли. Може, 10 тисяч на зібрання приходять люди. І ми з ним розмовляли, і він каже щось, на кшталт такого, що я вірю, що моя душа, вона праведна.
Я вірю, що моя душа праведна. Але сам я іноді, в мене є погані звички. Я можу ругатися, там, це і це, там, щось сказати, якось реагувати. Ну, це мої погані звички, це типу, ну окей. Я йому кажу, ти розумієш, що такого не може бути. Що я кажу, що моя душа праведна, але я вчиняю так, ну, по моїм звичкам. І я кажу, уяви, ти приходиш до Бога і кажеш, ну, Бог, ти розумієш, це моя погана звичка. А Бог на тебе дивиться і каже, ну та, нормально, все добре, в тебе душа праведна. Ви знаєте, люди, котрі вірять в душі, я рекомендую таким людям піти за зарплатнею в душі, поїсти в душі і все інше в душі. Тому що, ну, я вірю, але в душі. Такого немає. Слово Боже каже, що віра, вона без справ мертва. І апостол Яков, він каже, покажи мені віру твою без справ, а я покажу тобі свою віру зі своїх справ. І ця жінка показала свою віру на справі. І як вона це зробила? Давайте далі читати. Вона їх врятувала. Вона сказала, ти є Бог на небі і на землі. 12-й вірш. А тепер прошу, присягніться мені Господом, що за мою доброту до вас ви також виявите милосердя до родини мого батька. Дайте мені належну запоруку, що залишите живим мого батька, і мою матір, і моїх братів, і моїх сестер, а також усі, котрі належать до них, врятувавши нас від смерті. В цьому переліку немає слова «мене». Вона каже батька, мати, братів, сестер, всіх. Звісно, це мається на увазі, що весь дім мого батька і мене включно, але бачите, вона була мудра, наполеглива і де потрібно, вона була скромна. Вона не переходила рамки. І вона перечислює. І ми знаємо, що в книзі «Дії апостолів» є ситуація, коли написано, що спасешся ти, віруй в Господа Єшуа Месію, спасешся ти і весь твій дім. І ми знаємо, що далі в книзі Ісуса Навина, Ісус Навин каже, я не знаю, як ви хочете, весь народ, але я і мій дім будемо служити Господу. Це дуже важливо. І вона каже про це цим чоловікам, давайте заключимо заповіт, давайте зробимо договір. Я вас врятувала, я знаю, що ви йдете, але ось у мене такі умови. Я вам зробила добро, зробіть добро і нам. І тоді ці чоловіки їй відповіли, нашим життям ручаємося за вас.
Але якщо ви не розголосите цієї нашої умови, а коли Господь дасть нам це місто, то виявимо до тебе милосердя і дотримуємося вірності. Тоді вона спустила їх на мотузці через вікно, оскільки її житло було вмонтоване у стіну міста. І тут у стіні вона мешкала. Вона сказала їм: ідіть в гори, аби часом не натрапили на вас ті, що переслідують вас там, переховуйтесь 3 дні, поки вони не повернуться, після чого можете йти своєю дорогою. На прощання ті мужі її попередили: ми будемо чисті щодо присяги, якою заприсяглися тобі, але за умови, коли будемо входити у цей край, ти прив'яжеш цю червону мотузку до вікна, через яке ти нас пустила, а свого батька і свою матір, своїх братів і всю родину свого батька збережеш у домі. Проте кожен, хто вийде з дверей дому назовні, той сам буде нести відповідальність за своє життя. Ми не винуваті. Але якби хтось лише доторкнувся до будь-кого, котрі будуть із тобою, то провина буде лежатиме на нас. Дивіться, тут багато тексту я прочитав, але дивіться, що відбувається. Вони роблять заповіт і каже, є умова, ви повинні бути всі в одному домі, всі в одному місці. І це умова, це умовно скажемо, як в домі Божому. Коли ми складаємо цей договір з Богом, коли ми віддаємо і кажемо: Господь, я присвячую своє життя Тобі. Я заявляю це, я приймаю Божі умови, і це означає, що поки я в домі Божому, це не тільки фізично тут, а поки я дотримуюсь цього заповіту, то за мене несе відповідальність Бог. Але як тільки я відкриваю двері, перекрокую в цей світ, намагаюся жити так, як цей світ, як мені захочеться, тоді відповідальність за своє життя несу я. І покарання несу я. І якщо я роблю неправильний крок, то вибачте, якщо щось в моєму житті трапилось, це моя відповідальність. Тому для нас дуже важливо, щоб кожна людина була в заповіті з Богом, була щиро присвячена Йому. Бо якщо ти в заповіті з Богом, якщо ти присвятив своє життя Йому, то я не кажу, що у вас буде все в шоколаді. Типу, все буде клас, альо Бог, у мене отака проблема, Бог сказав, щас вирішу, все зроблю. Ні, я не про це. Я кажу про те, що ніщо не буде відбуватися в вашому житті без відома Бога. І якщо щось буде трапитися, Бог є той, до кого ми можемо звернутися. Але якщо щось і відбувається, якщо хтось намагається на нас нападати, тут вмикається Божий захист.
І в цьому ми бачимо цю обітницю. І ще умови договору. Пам'ятаєте, коли Бог через ангелів виводив сім'ю Лота із Содома, і він сказав, коли ви будете йти, не озирайтеся назад. Але жінка Лотова, вона озирнулася і перетворилася на соляний стовп. Так? І це ті самі умови. Не переступай, не обертайся назад. У тебе є Слово Боже, так? У тебе є цей заповіт. Просто дотримуйся його. Все доволі легко. Може здатися. Але диявол нападає. Він постійно намагається, як написано в 10 розділі від Йоханана, що диявол прийшов в цей світ, щоб вкрасти, вбити і погубити. Він завжди атакує наш дух, душу і тіло, але той, хто сміливо каже, що вже не я живу, але живе в мені Машиях, я живу вірою в Сина Божого, хто полюбив мене і віддав себе за мене. І той, хто в мені, це Філіппійцям 4:13, більше того, хто в цьому світі. Отже, і повернусь до тексту ще. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. Від конспекту я все одно відступив, слава Богу. Добре. Що ми можемо для себе взяти із цього? Перша ситуація нам показує, що є момент, коли більшість впливає і вона обирає неправильний шлях. Тому ми не повинні йти за більшістю на зло. Це запишіть собі Шмот або Вихід, Ісход 23:2. Не йди за більшістю для зла і не розв'язуй тяжби, йдучи за більшістю від правди. Тобто ми повинні прийняти своє особисте рішення йти за Богом. І це наш час, це конкретно твій час. Іншого в тебе не буде, і у мене не буде. Це сьогодні я приймаю рішення, це сьогодні я повинен обирати Бога.
Аллилуйя.
І я повинен це робити. Хтось може нам сказати, я нікому нічого не повинен. Ну окей, ти не повинен, а я повинен. Хто розуміє цю відповідальність, він розуміє, що він повинен. Ми повинні проявляти до Бога ревність, ми повинні проявляти до ближнього любов. Це наше життя. Ви можете обирати що завгодно. У нас є вибір, але є вибір, котрий хоче, щоб ми зробили, і цього хоче для нас Бог. І це наше життя, і ми повинні бути вірними. І ще момент важливий. Ми пам'ятаємо, вони 12 побачили фізичними очима, і 10 із них сказали, там дядьки великі, ми не переможемо. Вони бачили візуально. Але в В 2 Коринтян 5:7 написано: бо ми живемо згідно з тим, у що віримо, а не з тим, що бачимо. Дуже важливо довіряти не тільки тому, що ми бачимо. Тому що якщо б ми довіряли, що ми бачимо, то Київ за 3 дня. Ви зрозумієте, так? Все, вирок нам поставили, війська пішли, але Бог сказав ні. Бог сказав ні. І це наша реальність. Це те, в що ми віримо. Що б не казали про нас люди, ми не повинні з цим погоджуватися, якщо Бог нам сказав протилежне. І навіть якщо весь світ буде йти проти тебе, але ти маєш откровення. Ти маєш откровення, що ти перейдеш воду Йордану, що стіни Єрихона впадуть, що Бог віддав тобі цю землю, так і буде. Я хочу в це вірити. Я хочу надихнути вас, щоб ви вірили, що ваші стіни вашого Єрихона, вони впадуть. Обов'язково. Як це робити? Читайте далі. Вам буде зрозуміло. Ось, тому я вас надихаю, благословляю на те, щоб ми не були серед більшості, котра дивиться тільки на погану сторону, а були серед тих, хто довіряє Богу. Потім ми повинні брати приклад з цієї жінки, котра сховала людей, зберегла їхнє життя. І можна сказати, так, вона збрехала царю, чи що Біблія заохочує брехню. Ви знаєте, якщо у вас лежить вибір врятувати життя і збрехати, або сказати правду, але через цю правду загинуть люди, збрешіть.
Конечно.
Так, збрешіть. Врятуйте людину, врятуйте тих, кого взяли на смерть. Це слово. Але якщо ви хочете збрехати, щоб вам було вигідно, не брешіть. Якщо це вашого життя стосується, от це вже інше. Це вже ви у Бога спитайте, я вам не відповім. Тому нехай Господь Бог благословить всіх нас в цьому питанні в ім'я Ішуа Месії. Амен.
Амен.